Всіх вітаю! З вами Марія і хутрочко Аліси тут видно. Прийшла з філіжанкою, а вона вже і спить. Прийшла на своє робоче місце і заснула. Ну, ви ж розумієте, це так, це я так кажу, ніколи я її не змушую сюди приходити, це тільки за її бажанням. Дівчат, сьогодні хочу роздивитись, дівчата і хлопці, насправді, я, я дуже ціную, що і хлопці теж заходять на мої відео. І дуже вітаю вас. Хочу сьогодні роздивитись для вас приємні сюрпризи червня. От хочу приємні, але завжди пам'ятайте, філіжанка загальна. Якщо комусь там дуже-дуже треба буде почути щось, ну, не дуже приємне, то, вибачте, я все одно скажу, бо це ж не просто так кавова гуща когось буде попереджати. Але, будь ласка, не натягуйте на себе чиєсь чуже. От просто, от, знаєте, як, як відчуваєте щось так, такий якийсь, ну, як позив такий внутрішній на якусь інформацію, то то точно ваша інформація. Як просто от навіть не розумієте дуже там, про що йдеться мова, то інша інформація для іншої людини. І не зволікайте. Так. Отут хочу, ну, добре, хай воно постоїть, я потім трошки так, о Боже, ви подивіться, яке воно все, вам видно чи не видно? Світле. От. Просто я давно-давно не пам'ятаю взагалі таких філіжанок. Це просто, от, знаєте, казка, а не місяць. Бо багато-багато е, брудного, чорного, поганого відходить. От просто, ну, всі, хто дивляться це відео, це ж вас не просто так притягло на це відео. От дійсно, щоб ви просто знали, що така бруднота відходить від вас. Місяць, коли можна буде починати життя от просто з чистого паперу. Дивіться, перше, що, що кидається в очі. Особисте життя. От для багатьох з вас воно дуже буде змінюватись. Для багатьох жінок два якихось залицяльники будуть. І два, для когось це два якихось бажання будуть виконуватись. І для декого це навіть і три буде залицяльники, але ж ви тільки одного з них будете для себе виділяти. От знаєте, який, такий, який дійсно вам подобається.
Так, дивіться, які приємні сюрпризи будуть в червні для вас. Приємний дзвінок від людини, з якою давно не спілкувались, десь от навіть загубились. Приємний він буде, зараз скажу. Ну, взагалі приємно буде почути людину і ще й багато новин вам про інших людей буде розповідати. От просто це, знаєте, такий емоційний телефонна, ну, розмова, емоційна телефонна розмова. Дорога буде така, що довга дорога, але вона якась для вас переможна, та дорога. Ви такий результат гарний в кінці цієї дороги отримуєте. І для когось з вас це буде дорога чоловіка. Не, не просто там жіноча дорога. Це, як, знаєте, наприклад, може, давно обіцяв, але все ніяк не виходило. А може, тут, знаєте, вирішив питання, і він сам такий щасливий, він буде складно е, їхати, добиратися, але ж це щось таке, знаєте, ну просто от в нього виходить, він вже може, він вже їде. Для когось це навіть літаком певний шлях буде долати. Листування з кимсь дуже приємним буде, і таке, що листування з якимсь чоловіком. Це, знаєте, коли от стосунки будуть розвиватись поки, ну, деякий час через листування. Далі дивимось. Для когось дає можливість, як, знаєте, от новий шлях для себе обрати. Це, як, знаєте, кидаєте одну роботу, але чому кидаєте? Бо знаєте, що вас чекають на інший. І це і для чоловіків, і для жінок така відповідь іде. І це якось у вас не дуже довго буде вирішуватись, як на протязі двох тижнів. Ну, здається, там і по закону треба відпрацювати два тижні, коли пишете заяву. Так, у когось з чоловіків Будуть вирішуватись проблеми, показана мені як печінка або підшлункова залоза. От я не лікар. Я можу не дуже розуміти, який орган я бачу, але бачу, що це те, що буде під контролем. Це те, що людина вже, ну, знаєте, як іде і лікує. Друга, гарного, доброго друга. Хтось з вас або отримує, або йде зближення у спілкуванні. Це, може, деякий час ви не спілкувались з людиною, а тепер будете. Так, далі. Для когось приємним сюрпризом буде, тут, знаєте, якомусь чоловікові бумеранг летить. От за його поведінку, за його якісь висловлювання, ну, такі недобрі, негарні. Десь йому там трісне. От філіжанка змін. Таких, знаєте, для багатьох з вас навіть кардинальних змін. Що стосується роботи соціуму, тут багато чого буде прояснюватись, багато, ну, не все, давайте так, не все буде прояснено для вас, багато чого все ж таки ви накручуєте собі в голові, відпускайте, бо дурню робите. Не накручуйте, от просто знайте, що всі питання, вони, вони тому і виникають, що вони мають бути вирішені. І тут просто треба опрацьовувати ті питання, не налякувати себе, не, не дослухатись до тих людей, які люблять залякувати. Це просто, знаєте, от як, це ж гарно, коли у вас щось недобре, коли ви десь страждаєте. Це ж означає, що у вас гірше, ніж у неї чи у нього, хто там вас буде залякувати. Не звертайте на таких людей увагу, знайте собі, що ви керуєте ситуацією і просто от робіть все, що можете. Гарне велике виконання за підтримки чоловіка, а для когось просто, ну, чоловіче виконання, це як, наприклад, ваш чоловік, ваш син, ваш батько там, чи ваш брат, от стосовно роботи. Це, знаєте, те, чого людина чекав, шукав можливість, і просто от ця нагода прийшла, скористався і має собі далі з чим працювати.
Так, ось тут щось таке почуєте, але не дуже будете поспішати це комусь розповідати. Це якась така, знаєте, такі таємні знання, мудрість якась. І ви... Це дуже змінює ваш світогляд, це дуже вас якось взагалі переналаштовує. Це те, що допомагає вам в майбутньому закрити, закінчити якісь такі, знаєте, от ваші справи, які тяглись деякий час, і ви не розуміли, як, що вам з цим робити. А тепер ви чітко для себе будете уявляти свої подальші кроки. Це як підкаже хтось. Тут просто от я не можу вловити, хто людина, хто це, чоловік чи жінка, але хтось вам дасть підказку. І ось тут хтось вам допоможе вирішити, тут чоловік жінці допоможе вирішити якісь фінансові питання. Він, як, знаєте, от як собою закрива вас і просто на себе бере клопіт вирішити. Ну, знаєте, людина, яка має силу у вирішенні таких питань. Так, а давайте ж побачимо, що ж відвалиться від вас, що відійде. Фінансове вирішення дійсно відійде, і тут дійсно дублюється інформація про чоловіка, який допоможе. Він просто от вас перекрива своєю фігурою. Десь він там може за вас заплатить, от щось таке. Так, далі. Що від вас відходить? Ось тут від когось відходить втрата стосунків. Коли щось складний період люди переживали, і червень місяць він вас як, як переродить ваші почуття, становлення один до одного, ставлення один до одного. І якісь ваші взагалі погляди на речі, які от просто викликали у вас суперечки. Тут просто от люди якось переналаштуються.
Так, для когось з вас нові стосунки. Це, знаєте, як по роботі чи на роботі зустрінете людину. І якось тут чоловік, ну, от він, він не схоче відходити від жінки. Він, у неї багато роботи, дуже багато роботи. Вона така, знаєте, заклопотана весь час. Але він весь час буде намагатись бути поряд і якось їй допомагатиме. Він, ну, знаєте, що може, людина робить. Так. І будьте уважні, це я до жінок е, кажу зараз. Ні з ким не розмовляйте про цього чоловіка, бо от одразу бачу чорну кицьку тут поряд. Є тут у вас якась подружка або й не дуже подружка, яка от просто, ну, заздрість – це таке, знаєте, це не дуже кероване почуття в людини. Відійде від вас, це буде приємним для вас сюрпризом, що людина, от ви не, нічого не будете казати, нібито, знаєте, ніякої цікавості до, до вас дуже такої нема. І людина просто заклопотана буде своїми справами, там з'являться свої якісь питання, одне, друге, воно якось одне друге чіпляти буде, їй не до вас буде. Це для вас от просто супер позиція. Поки вона нічого не знає про вас, у вас буде гарний розвиток оцих стосунків, і вони, це знаєте, як ви зможете як зачепитись один за одного, ви зможете розвинути ці стосунки, і у них з'являється майбутнє. Подружка у вас така собі, не дуже їй довіряєте взагалі. Якщо, знаєте, от задавайте собі питання, як у вас якісь негаразди йдуть в житті, що ви, згадуйте, що ви їй розповідали про себе. Бо тут, коли вона нічого про вас не знає, у вас ліпше справи йдуть. Далі дивимось п'ятдесят два, чи або вік людини, або рік народження людини. І що тут з людиною? Щось закінчується, щось таке, знаєте, коли людина багато сил витрачала, знесилення трошечки є, але це буде місяць, коли людина встановлює свої сили. Саме через те, що якийсь складний період добігає кінця, буде навіть здивування, що нарешті все, що дійсно все. І що і тепер от я можу на це не витрачати сили, отаке здивування буде. Е, до когось з, е, так, а хто це жінка?
Може, чоловік? А давайте так, до людини звертається чоловік, бо я не можу зрозуміти, я як повертаю, і, і на чоловіка схоже, і на жінку схоже, але людина з сім'ї. Прийде хтось просити. І знаєте, як виглядає? Зазвичай людина не відмовляла, бо ну, не вміла чи не вмів. От просто от, а в цьому випадку в людині вже щось змінилось і відмовить, не згодиться на те питаннячко, яке, ну, на те, що просити будуть. Ну, бо насправді там людина, знаєте, от поспішає просити, на самотужки може теж зробити те, що треба. І дивіться, от просто одразу якийсь рост показаний. От просто, знаєте, людина як на смак спробує, як це зробити щось для себе, а не тільки от для оточуючих. От якась буде ситуація, коли просити будуть про те, що людині самій потрібно. Що насправді, ну, можна віддати, але ж, ну, та ситуація, коли просто от, ну, із чим залишусь. Може там гроші, може там, знаєте, остання сума грошей вже, і скаже ні. Може щось інше, але от тут ситуація, яка буде змінена просто одним, одним словом. І змінена гарно буде. Далі дивлюсь. В когось кар'єрний зрост показаний, поступово просуваєтесь, щось там своє робите, і це вас е, змінює. Просто от ваші якісь можливості змінює. Так, у когось тут якусь кобру, змію, там, як хочете називайте, ногами топчете. Якогось свого ворога від себе так відкинете, що просто повернення цієї людини не буде в ваше життя. Бо тут ви просто на цих стосунках, на цьому спілкуванні ви хрест ставите. Так, що тут ще? Ой, ну тут стосунки, у когось все ж таки починаються стосунки в червні. Приємно виглядає ситуація, не хочу я її дуже тут озвучувати, хай воно почнеться в людей, хай воно буде. Бо е, чоловік буде впевнений, а жінка трошки ще сумнівається. Хоча чоловік тут дуже непоганий.
Дуже діловий, дуже такий, знаєте, дуже любить, якщо він каже, то йому дуже важливо, щоб він доводив до кінця. Бо, ну, це як це скажуть, що він що, базікало? Ні, це не базікало, це такий вирішує питання, це, знаєте, от, ну, якщо поряд з ним жінка, то, ну, як це, він же ж чоловік, він повинен допомагати. Гарний чоловік. Придивіться, у кого от будуть початок стосунків, хто там до вас буде залицятись, придивіться до людини. Дуже симпатично виглядає. Ще я бачу нове знайомство, яке дуже змінить. Боже, тут людина як стидається, аж палає вся. Просто от ви навіть засмучуєтесь від того, що ви так червонієте. Ну то і що, знаєте, як мало людей вміють так червоніти, як ви. Це так виглядає дуже симпатично. І тут такі, знаєте, тут такі цікаві стосунки. Вам що треба знати, це я про жінку кажу, яка червоніє при новому знайомстві. Ви значно вища за цього чоловіка. Тобто це про що каже? Що ви е, та людина, якої він дуже буде зацікавлений. Ви така важлива для нього будете. Може, це саме та родзинка в вас, яка йому дуже сподобається. Тож не, не ніяковійте так, червонійте собі, Боже, це так мило, так симпатично. Він просто от милується таки, такою вашою поведінкою, таким вашим, от, що ви так <laughs> дуже симпатично виглядає. Так, і ось тут для когось з вас, на жаль, ем, ну дивіться, я поясню, воно звучати буде не дуже приємно, але ж ми дивимось приємні сюрпризи. І якщо цю ситуацію нам показують як приємним сюрпризом, повірте, коли ви її будете згадувати, ви скажете собі, от і добре, що так вийшло. Дивіться, в чим справа. Показаний мені чоловік, який е, от образить. От він так образить жінку, він як чорний лебідь для цієї жінки. Він, знаєте, от той, хто м, Боляче вміє робити просто словами. От знаєте, коли скаже, так скаже. І дивіться як. Так налетить на нього хтось з вашого оточення, так його буде, ну, у відповідь ображати. Жінка просто, от вона аж забуде, що вона плакала взагалі. У неї так <laughs> обличчя витягується, вона так не очікувала, що хтось за неї так заступиться. Оце й буде приємним сюрпризом. Що, здається, людина, яка десь там ход-, ну, це чоловік якийсь, десь там він ходив, нібито й не помічав цю жінку, а виявляється, що він все помічає, він все знає і він дуже хоче її захистити. Хто знає, до чого цей захист може привести. От просто спілкуйтесь з цим чоловіком, він дійсно, він дуже, якось так дуже м'яко до вас ставиться, не те, що той. Той дуже жорсткий, той взагалі як людина неприємно виглядає. Ну от на цьому і все. І цей, який буде за вас заступатись, ви зрозумієте, що людина вже довгий час до вас приглядається, якось, якось от як намагається доглядати за вами. Ось так. І ви дуже швидко, вам так сил це надасть, вас це аж переродить. Все, на цьому я філіжаночку закриваю. Всім дякую, всім гарного дня, гарних людей поряд з вами і тільки приємних сюрпризів. Хай місяць буде дуже цікавим для вас, хай він принесе так багато хорошого в ваше життя, що ви, ну, щоб ви самі собі казали, Боже, яка ж я чи який я щасливий. Побачимось в наступних відео. Всім пока!